Я Заячківська Володимира, народилася в 1936 році в місті Збараж Тернопільської області. Мені було 5 років, коли нас вивезли на Сибір. Разом з мамою і нас четверо дітей. Старша сестра мала 10 років, брат Роман мав 9 років, мені було 5 років і ще був брат Юрчик 2 роки. І разом з нами вивезли татову сестру, яка не повинна була, її не повинні були брати, але там у нас був один з КПЗУ, і він хотів нашу хату зайняти. Боже, ну я кажу, як на сповіді вам говорю. Я пам'ятаю, що маму посадили коло стола і ще якийсь протокол писали. А старша сестра складала речі. Ну, але скільки дитина в 10 років може орієнтуватися, що брати? А потім мамі дали 15 хвилин, щоб нас зібрати. Нас вивезли за тата, бо тато пішов, така організація, ну, я вважаю, що то, по суті, з мотикою на сонце йшли. Була організація спротиву, так потім назвали це, організація спротиву. Зібрались чоловіки в 39-му році, ніби щоб виступати проти радянської влади. Ну, але ні зброї, нічого в них не було. І якийсь зрадник їх продав. Я пам'ятаю, в Казані ми сиділи цілий тиждень, не могли закомпостувати білет. Так було багато людей. І ми так всі на підлозі там спали і так лежали, хто під лавкою, хто на лавці, бо місця не було. Ну, страшна, Боже, така, ой, Боже, такі воші були, лазили по підлозі, страшне. Як везли. Значить, нас довезли до міста Ішим на поїзді. Потім з Ішима по річці Вагай нас везли на пароплаві. На пароплаві, то ще півбіди. А потім нас пересадили на паром. То було таке збите з дошок, багато нас було там, і лодки набирали воду. І жінки вичерпували ту воду, щоб ми не втопилися. А той, що нас віз, каже, а заматюкався, все одно, каже, чи потонуть, чи довеземо, то нікого то не цікавило. То тьотя наша каже: діти, вставайте і моліться. А ми всі четверо поклякали, та й там ще до нас діти прийняли і молилися. І Бог дав, що ми доїхали до того посілка, де нас вже оприділили.
Тюменська область, Багайський район, посілок Кордон. Сільська рада від нас була за 12 кілометрів. Районний центр 80 кілометрів. В кінці серпня там вже був мороз. І до кінця травня. Починали садити щось, то вже аж в червні садили. Тому що там, ну, до 40 градусів мороз. А літом то нас заїдали комарі, мошки, оводи. То страшне було. Діти то бігали так і голі босі. Той страшний мороз, ідеш, ноги тобі дубіють до школи. Я там закінчила 3 класи. Четвертий клас ми вже приїхали сюди. На Сибірі то там такі блощиці були і такі таракани, що я вам не можу описати. Таракани над кухнею висіли так, як мурашник. Моя тьотя гріла гарячу воду і так їх там поливала, аби вони не падали в нашу каструлю, там, де ми щось варимо. А блощиці перші ночі то так нас кусали, що ми були всі запухлені, і на очі ніхто не бачив. Такі дерев'яні ліжка, і там таке спеціально, щоб голову було на що положити, бо були такі люди, що приїхали без нічого. То принесли трави якоїсь сухої, повстали і на тому спали. В цьому бараці холодно, тому що то дерево, ті щілини запхані тим мохом, не побілені, ні нічого, отак тільки. І ще в нас там розбилося вікно. І ми мусили подушкою заткали це вікно, щоб вже так не дуло. Багато родин в одному бараці. Ой Боже, і з маленькими дітьми, і з слабими людьми. Там у нас одна була жінка, в неї був туберкульоз. Там, по суті, грошей так в обігу майже не було, тому що не було магазинів, де би можна було щось купити. Так продавали, це був бартер все. Мама взяла обручки татові свої, бо знала, що може пригодиться. І там ті обручки продала. Одну обручку продала за пуд муки. Це 16 кілограм. Ой, мамі тяжко було. За тею допомогою треба було йти 150 кілометрів. Мама ходила зимою туди. Ну, що вона могла на плечах принести? Пішки, так, по снігу, по морозі.
І от мама прийшла, принесла то все і заслабла. Запалення в мами. Мама лежить, температура, ніякого лікарства нема. Цьоця що робить? Тре чорну редьку і прикладає мамі до плечей, до грудей, і так маму виходила. Раз мама зварила нам картоплиння бадилля. Ви знаєте, ми мало всі не потруїлися, тому що то страшну блювоту викликає. Воно гірке, але, ну знаєте, як голодний їш все. І після того вже ми не практикували того. Так. Навіть практикували, ну, зимою осикові поліна різали, і оце давали трошки муки і їли. Ну, то раз ми поїли, нас повздувало, після того вже більше до тієї практики ми не верталися. Потім мала медальйончик з цепочку продала, потім з себе пальто таке. Ну, ми жили в місті, мама міщанка, і з одягу мала багато дечого. От. А потім вже, як ми перейшли лише на ту їхню їду, було страшне. Принесе мама пів кілограма хліба на нас шістьох. От і все. Варили зупу. Мама втре зо три картоплини на чугун такий великий, аби було більше. І трошки муки, то розведе, закипить, і ми то їмо. Цілий день. Цілий день. Все. А вечір мама принесе того хліба, поділить нас, ми з'їли і лягаємо спати. І так ми виживали. Я не знаю, як ми вижили, розумієте? Тому що в сім'ях, де ще був батько, де ще було менше дітей, то ще було легше. Но в нас дуже тяжко було, дуже. Ну, почали потім вже корчувати пеньки і там садили картоплю. Тієї картоплі нам якраз вистачало десь по новім році, а потім вже далі така голодовка. Літом то лобода, кропива, отаке було. Дістане мама 200 грам муки, то тею мукою ту болтушку забілить, і так ми то їли. У мене живіт був <laughs> такий великий, як бочка, як гарбуз. Я взагалі така вже була, ну, як кажуть, доходяга. Але якось Бог дав, вижила. А ті старші, вони були кріпші, їм легше було вижити. Але брат Захворів, в нього був остеоміеліт. Це гнили кістки, в нозі гнила кістка, страшні болі, медичної нічого. Він ночами не спав і так, то він рік не ходив на ногу, а потім вже, коли кістка прорвала, знаєте, нарив такий був, як черяк, а потім звідти вилізла кусок кістки. І він після того вже на милицях почав ходити. Ну, а ми поховали найменшого брата. Він запалення дістав і дуже хворий був. То, ви знаєте, ну, то трагедія страшна. Як подивитися, він такий вже був худющий, шкіра і кості, як в Освенцимі. І коли мама йшла на роботу останній день, він ще хотів, аби мама залишилася. І він зійшов з ліжка, і йти він не міг, і на четверенках, знаєте, так повз до мами, злапав маму за ноги. «Мамо, не йди, не йди». І вже мама залишилась і так. І він таки того дня помер. 7 років. В травні 41-го нас вивезли, а в листопаді 47-го ми вернулися. І то, по суті, нелегально ми вернулися. За хату ми не впоминалися, бо ще би раз нас вивели. Тут я вже закінчила бухгалтерські курси, пішла працювати в газконтору, там попрацювала 2 роки і <laughs> поступила в університет у Львові. Я в 58-му році поступила і закінчила. Ну, я ніби в школі я не була такою аж дуже успішною, але в університеті я 3 роки отримала повишену стипендію. Я географ по спеціальності, так. Але нам в дипломі писали економіст-географ, я на економічному відділі. Я не думала, що прийдеться ще пережити одну війну і пережити оці всякі незгоди і дожити до такого критичного стану. Тому що ми не маємо такого поняття, що буде кінець цій війні. Ой, ви знаєте, я вже бачила багато. Ну я оптиміст. Я і виживала і в теперішньому житті, бо тому що всякі були передряги, як кажуть. Але, ну, надіємося, надіємося.